Привіт! Зараз я покажу вам швидкий огляд двохкімнатної квартири у житловому комплексі Європейський. Погнали! Квартира простора, світла із продуманим плануванням. Окрема кухня. Дві кімнати. Уже виконано стяжку підлоги, штукатурку цегляних стін, встановлений газовий двохконтурний котел та вікна V D S шість S. Балкон з панорамними вікнами та видом на вулицю Європейську. Секція на фінальному етапі, введення в експлуатацію вже цього року. Тож, якщо шукаєте простору, комфортну квартиру у сучасному комплексі, телефонуйте за вказаним номером та не забудьте підписатись на будівельно-монтажну компанію "АТЛАНТ" в інстаграмі.